Влізай.
Я не влізаю.
Ну все.
Ей, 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 я не влізаю.
Казка про напої. О, хтось нам написав. Казка про напої. Та жили були люди в одній такій чарівній країні. І. Ну, не труси. І вони е, могли отак, наприклад, хтось випив молоко, став біленьким таким, ходить собі таким біленьким. Та. Хтось випив
Волосся чи шкіра?
шкіра.
Краще волосся.
Не знаю. Потім е, хтось там випив пепсі-коли, став таким чорним. <laughs> То любили хлоп...
Все, я більше не буду пепсі пити.
То любили хлопці так ходити, бо вони не хотіли митися. І це коли грали в футбол, завжди там на майданчику, завжди пили пепсі-колу, були брудні, потім приходили додому, і, а мама їм каже з татом: мийте ноги. А вони кажуть, ви ж подивіться, наші ноги чорні. А вона, ну, а, а, ну, тобто вони їм кажуть, ваші ноги чорні, вони кажуть, ні-ні, то ми пепсі-коли попили. І тоді батьки дають їм води попити, і від води вони беруть і стають такими, як вони є насправді.
Хух.
Та, і видно відразу, що вони цей, що вони мають брудні ноги, і тоді їм дають ремнем по дупі, і вони йдуть, коротше, мити ноги.
Брудні. Мити.
<laughs> От.